Сьогодні світ відзначає Всесвітній день молоді, день енергії, сміливості, творчості та великих мрій. Це свято всіх, хто шукає себе, відкриває нові можливості, ставить цілі та впевнено рухається вперед. Молодь – це серце суспільства. Саме ви творите зміни, задаєте темп, надихаєте інших своїм прикладом. Ви навчаєтесь, працюєте, волонтерите, допомагаєте, створюєте ідеї, які стають реальністю. Ви не боїтесь викликів, бо розумієте, кожен день – це новий крок до кращого майбутнього. Наш дитячий садочок щиро пишається молоддю, яка оточує наших вихованців, старшими братами і сестрами, молодими батьками, педагогами-початківцями, волонтерами та активними юними лідерами нашої громади. Ви – приклад того, що значить бути сильними, добрими, відповідальними та наполегливими. У цей день ми хочемо побажати кожному з вас віри у свої сили. Нехай поруч завжди будуть люди, які підтримують. Нехай мрії не лякають, а надихають. Нехай можливості приходять у правильний час, а шлях до мети буде світлим і впевненим. Бажаємо вам сміливо творити своє життя, не боятися нового та завжди залишатися собою. Саме ваші ідеї, ваша щирість і ваша енергія рухають світ вперед. Зі Всесвітнім днем молоді! Віримо у вас, підтримуємо вас, пишаємось вами.